Сергій, ну от ми казали, що Офіс президента, Єрмак оголосив про те, що Офіс президента буде міняти своїх співробітників на військових, на людей, які заслужили місце працювати в такому відповідальному органі, як Офіс президента.
Так. Угу. Да. Угу.
А як зараз справи у нас, у нашого, ну, військового такого колишнього генерала, голову військ?
Ну, ну, головного військового нашої країни, генерала Залужного, я би так сказав.
Да, от, да.
Я думаю, ти про нього спитаєш.
Ну давай, да. Да, все вірно.
Дивіться, дуже цікаве інтерв'ю вийшло у Guardian е, про Залужного, так, і там було декілька моментів.
Так.
І хочу сказати, що, ну, по-перше, е, Валерій Залужний відмовився спілкуватися з Ді Джеєм Венсом. Е, щоб ви знали, Ді Джей Венс, от е, на минулому тижні чи на цьому тижні, вони виходили на Залужного для того, ну, прес-секретар чи адміністратор у Ді Джея Венса е, телефонував там Залужному чи комусь і каже: ми хочемо, з вами хоче переговорити віце-президент США з таких так якихось питань.
Ого.
Залужний йому відмовив. Сказав: я не хочу спілкуватися з віце-президентом США, бо це вже було, ну для чого Америка дзвонить? Для того, щоб поговорити про майбутні вибори, які будуть в наших країнах, бо вони е, щось відчувають, відчувають, що вже, ну, закінчується війна і можуть бути вибори. Да?
Угу.
Е, ми, звичайно, ще дуже не відчуваємо. Може, в них нюх якийсь дуже гострий, бо нам взагалі не пахне закінченням війни.
Ні, у нас тако. Ну, у Трампа, у Трампа, у Трампа нюх, ти ж пам'ятаєш, два-три дні війна закінчиться.
Да, да, два-три тижні чи що.
Да.
Ну, але хочеться поговорити про генерала Залужного і про ту статтю, яка вийшла у Guardian. Ну, по-перше, в двадцять першому році, в двадцять першому році Залужний казав, що буде повномасштабне вторгнення.
Так.
Він не казав нашому президенту, що можливо, а саме там коли чи... Він казав, буде, буде. І він готувався до нього, і все, що наша країна вистояла і змогла відбити, це завдяки генералу Залужному, бо він готувався. Як тоді, тоді головнокомандуючий, він готувався до війни. І він казав нашому керівництву, що буде війна.
Так.
Це він каже і підтверджує. І це є дуже багато свідків, що він тоді це казав. І це добре, що в нас такий генерал був.
Так.
І зараз є, але в минулому. По-друге, Е, його питають, а от коли е, нашого президента Зеленського там принижували в овальному кабінеті і Трамп, у вас же був дуже гарний, ну, шанс вийти в пресу, сказати, ну що ви так, якось відреагувати, президент себе...
Тобто захистити президента.
Ні-ні-ні, навпаки, що атакувати президента, атакувати президента, що він, президент, не так себе повів, чи ще щось так не зробив, так не дипломатично.
А атакувати президента.
Але знаєте, що зробив Залужний?
Що?
Він зустрів президента в Лондоні, в аеропорту, пожав руку і сказав, е, і написав, що ми все разом зробимо краще і сильніше.
Достойний, достойний вчинок.
Да, що ми разом подолаємо всі ті труднощі, понімаєте?
Так.
І третє, е, до інтриг там Венса і телефонує Залужний, відмовляється, Єрмак пропонував Залужному піти в його команду. Всі знають, що коли Залужний поїхав в Лондон, Е, перед цим Єрмак пропонував, щоб Залужний прийшов до них в офіс.
Так.
Але Залужний також відмовився.
Щось він постійно відмовляється від усього.
Що, що знаєте що? Що показує, що дуже, дуже великий розум і мудрість у цієї людини. Я хочу сказати, що в нас, ну, нам так пощастило, що в нас був такий генерал і був такий голова війська, що, ну, це супер, супер.
А то що.
І я не знаю, яке у нього майбутнє політичне.
Угу.
Е, зараз він виконує свою роль на е, допомогу нашої держави. Він виконує роль посла України у Великобританії.
Угу.
І він, я вважаю, дуже гарно виконує свою роботу. Знаєте, що хочеться сказати? Що така людина, така професіонал, котра була там, професіонал, і гарно виконувала свою роботу з двадцять першого року, готувалася до нападу росіянців. Да? І зараз він, його сказали працювати послом, і він там дуже добре виконує свою роботу.
Професійно, професійно.
Отакі люди, професіонали, треба нам в державі.
Хорошо. Хорошо, у мене до тебе питання. Венс хотів з ним переговорити. Я так розумію, що американці, мабуть, хочуть зроб... хотіли або хочуть зробити на нього ставку, так? І переговорити з ним якісь там моменти, там, якщо, наприклад, наш президент Зеленський там в чомусь не, не влаштовує американців.
Угу.
Ми не знаємо ці нюанси.
Так.
Але все одно, це, якщо цей дзвінок був, дійсно, ми теж про це сто відсотків не знаємо.
Угу.
І якщо Залужний відмовився, чи, чи правильно він зробив, що він не йде на контакт з республіканцями?
Звичайно, правильно. Він, ні, тут не, не питання про республіканців. Тут питання, що вони хочуть вже розпочати інтриги. Вони хочуть вже готуватися до виборів, щоб десь Залужного промотувати, щоб десь противостояти Залужний і Зеленський.
Ага.
Цього не треба робити. У нас ще далеко до виборів. Але от про це і кажуть, що Залужний настільки мудра і е, грамотна людина, що вона відмовляється від цих інтриг, поки в нас йде війна. Розумієте?
Все, зрозуміло.
Він це просто суперпрофесіонал, і я пишаюся, що у нас була така, ну, головнокомандуючий, і зараз у нас такий посол, і в майбутньому у нас буде такий держслужбовець. Але подивимось, на якій посаді.